Як та хмара гайдамаки Умань обступили опівночі, до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали: «Карай ляха знову!» Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти й каліки хворі, гвалт і галас. На базарі, мов посеред моря кривавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим, кричать удвох: «Добре, діти, отак їх проклятих!» Аж ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. Гонта, Гонта, оце ж твої діти. Ти нас ріжеш, заріж їх, поки невеликі, чом став? Чом не ріжеш? Заріж і їх, бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса. А собачат своїй заріжу. Клич громаду. Признавайтесь, що ви католики. Католики, бо нас мати, Боже мій великий, мовчить. Мовчить. Знаю. Знаю. Зібралась громада. Щоб не було змови, щоб не було поговори, панове громадо, я присягав, брав свячений, різать католик. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ворога не ріжете? Будем різать, тату, не будете, не будете. Будь проклята мати, та проклята католичка, що вас породила, чом вона вас до схід сонця було не втопила, менше б гріха. Ви померли не католиками. А сьогодні поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає, попадали зарізані. Тату, белькотали, тату, ми не ляхи, ми. Та й замовчали. Поховать хіба не треба. Вони католики. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі? Чом ворога не різали, чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила? Ходім, брате. Взяв Максима, пішли вздовж базару, і обидва закричали: «Кари ляху, кари!»
І кара. Страшно, страшно Умань запалав. Ні в будинку, ні в костьолі душі не осталось, усі полягли. Базиліан школу, де учились Гонти діти, сам Гонта руйнує. Ти поїла моїх діток, гукає, лютує, ти поїла невеликих, добру не навчила, валіть стіни. Гайдамаки стіни розвалили, об каміння ксьондзів розбивали, а школярів у криниці живих поховали, душі не осталося, Гонта кричить: де ви, людоїди, де ви поховались, крові мені, крові! Шляхетської крові, бо хочеться пить, хочеться дивитись, як вона чорніє, хочеться напитись. Чом вітер не віє, ляха не навіє, праведні зорі, сховайтесь за хмари, я вас не займав, я дітей зарізав. Так Гонта кричав, по Умані бігав, а серед базару в крові гайдамаки ставили столи, дещо запапали, страви нанесли і сіли вечерять. Остання кара, остання вечеря. Залізняк гукає: ану, навіжений, ушквар нам що-небудь. Нехай земля гнеться, нехай погуляють мої козаки. Ой, ла, ну, о, та й диля барила, дівчина козака сім раз обдурила. Ой, думалося, передумалося, думи мої, думи мої.